Друзі, привіт! Ще одна проблема, з якою стикаються люди, які підключають чотири джі комплекти, це модем чотири джі з сім-картою працює окремо. При під-, при під'єднанні до нього зовнішньої антени він або сигнал пропадає, або стає дуже поганим. Чому це таке відбувається? Здавалось би, ми під'єднуємо потужну зовнішню антенну, а сигнал зникає. Чому це виходить? Виходить те тому, це тому, що е, треба розуміти, що будь-яка антенна, будь то панельна, будь то стріла, е, вона має м, спрямовану дію, тобто вона має е, діаграму спрямованості. Тобто, куди ви її направляєте, туди вона і всією своєю потужністю, коефіцієнтом підсилювання, вона стріляє на якусь відстань. І, і кут е, тієї діаграми, він не дуже широкий. Е, тобто, е, ну, як вона виглядає, я можу показати на картинках, які зараз ви побачите. Тобто ваша основна задача яка? Е, спрямовувати цю антену на ту базову станцію, сім-карта якої стоїть в вашому модемі. І тоді ви будете мати і дуже добру швидкість інтернету, і добрий сигнал.